Ви знаєте, інколи з християнином трапляється щось таке, що навіть не хочеться згадувати про ці моменти. Цей факт хотілося б забути і взагалі навіть стерти біблійну розповідь про виникнення цього переживання. Це момент, коли християнин чинить гріх. І ви можете спитати, ну як, хіба таке може бути? Хіба християнин може грішити? І ми якраз про це сьогодні поговоримо. Біблія якраз говорить, що, звичайно, той, хто родився від Бога, він не грішить. Йде мова про нашу духовну, так, складову, про наш дух відроджений. Але через те, що ми живемо ще в наших гріховних тілах, інколи гріх має місце в нашому житті. І про це говорить багато авторів Нового Заповіту, і особливо це апостол Іван в своєму посланні. Отже, кожна людина, яка живе на землі, вона живе в двох світах – фізичному і в духовному. Фізичному, тобто видимому, там, де ми зараз з вами тут бачимо один одного, і, звичайно, в духовному світі, невидимому для наших очей. І всі події, які відбуваються з людьми у цьому видимому світі, є наслідком, насправді, тих подій, які відбуваються в світі невидимому. І Слово Боже якраз привідкриває нам трішки завісу ось цих невидимих духовних речей. І я скажу вам, що християнин, ми з вами, які мають стосунки з Богом через читання Біблії, через молитву, має оце відчуття духовного світу більше в порівнянні з, скажімо, людьми зі світу. Тобто є більш чутливіший до тих речей, які відбуваються в духовному світі. Отже, якщо християнин чинить якийсь гріх, то в двох світах ми бачимо, відбуваються якісь зміни. В фізичному світі що ми можемо бачити? Ми можемо навіть це сказати з власної практики. Віруючий втрачає, як правило, бажання молитися. Чи було таке з нами, брати і сестри? Втрачає бажання читати Біблію. Буває таке інколи з нами? Може навіть бути втрата цілі життя. Що ж в цей час відбувається з ним в духовному плані? Під впливом яких процесів перебуває християнин? Хто приймає участь в цих процесах? На ці питання будемо разом шукати відповідь в Біблії. Але перед тим візьмемо один текст. Це послання до римлян, перший розділ, з 21 тексту по 24. Тут апостол Павло описує нам якраз шлях, яким християнин може відпасти від Господа. Римлян 1:21.
Бо пізнавши Бога, не прославивши Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість. І ви бачите, з чого починається опис оцього такого шляху падіння. Вони спочатку пізнали Бога, тобто дізналися про нього навіть не просто інформацію, але пізнали Його, тобто зрозуміли Його. Але для кожної віруючої людини є певний шлях, який Бог в своєму слові показує, відкриває. Є шлях для того, щоб прославляти Бога, те, що ми робимо зараз, і дуже ще навіть важливіше те, що ми робимо в буденному нашому житті, кожен день. Прославляти Бога і дякувати Богові за все. Це шлях нашого духовного росту. Але інколи відбувається щось інше. І от якраз в цьому тексті описується цей шлях. Інколи починається все з нікчемних думок. Після того запаморочується серце, коли думки <clears throat> неправильні, не на своєму місці, каже Боже Слово, що оця зараза проникає глибше в наше нутро. Не просто вже думки якісь нікчемні, але серце починає не розуміти духовних речей. І після того, як відбувається оцей процес, що стається з людиною? Ми бачимо, що цінностями в такої людини стають звичайні, видимі, якісь матеріальні речі. Не речі духовні, не те, що ми сьогодні говоримо, щоб зростати, щоб проповідати Євангелію, щоб своє життя віддавати за Христа і за інших людей. Але ми починаємо скочуватися до такого примітивного, матеріального рівня. Квартири, машини, покупки і так далі. Або навіть ім'я своє, тобто якісь ідеологічні речі, якась слава людська. І після того все приходить до того, що така людина починає практикувати нечистість. Ось такий шлях. Інколи нам здається, що, можливо, це, знаєте, падіння відбувається за один день, але насправді ми бачимо, що є певний шлях. В усіх процесах, які відбуваються з людиною, приймають участь три сторони. Це обов'язково Бог, це також сатана, ну і також сама людина. Коли ми з вами, брати і сестри, ходимо в святості, тобто в Божій присутності, ми ведемо святий спосіб життя, ми знаходимося на Божій території. І Слово Боже каже, що диявол не має до нас ніякого доступу. І тоді ми маємо відвагу разом з Ісусом Христом повторювати такі слова, які одного разу Він сказав, пригадуєте?
Він каже своїм учням: бо надходить князь віку цього, але в мені він нічого не має. Він не має за що зачепитися в моєму житті. Немає жодної думки, немає жодного якогось острівця, де би він взяв і сказав, знаєте, хтось з проповідників сказав, що сатані треба тільки забити якийсь цвях. Потім він повісить там свою сорочку, потім повісить своє пальто і так далі. Тобто нема, коли людина ходить в святому способі життя, нема жодної зачепки, де сатана може підступити до нас. Але коли ми чинимо гріх, тоді ступаємо на територію диявола. І наш свідомий вибір, послухайте дуже уважно, наш свідомий вибір дозволяє, дає повноваження нечистому ворогу душі людської здійснювати над нами свої задуми. Оце дуже важливо. Все виявляється в наших руках. І давайте ми на прикладі однієї старозаповітньої історії побачимо, як практично сатана діє в житті християнина, який стає на оцю територію небожу вже, і які цілі переслідує ворог душі людської. І об'єктом нашого сьогоднішнього дослідження, нашого обговорення буде історія життя судді Самсона. Ви знаєте, для мене Самсон – це чіткий прообраз новозаповітнього християнина. А знаєте чому? Тому що його життя дуже нагадує життя нас з вами. Давайте поглянемо тільки на три моменти. Перший момент – дивне народження. Тобто наше дивне покаяння. Якщо ми пригадуємо цю історію, кого цікавить це книга Суддів, 13 розділ, з другого вірша описується, як почалося життя цього Божого чоловіка, судді Ізраїлевого. Його батьки називалися Маноах, його батько називався Маноах. І одного разу мама Самсона була в полі, написано про неї, що вона була неплідна, у них не було дітей. Уявіть собі, так, сім'я, побожні люди, ізраїльтяни, служать Богові, але не мають дітей. Моляться про це багато років. І раптом серед буденності життя приходить ангел до неї. Дуже щось схоже, так, те, що ми бачили вже у Новому Заповіті. Тобто надприродні якісь речі відбуваються. І написано з третього вірша: «І явився ангел Господній до тієї жінки і промовив до неї: ось ти неплідна і ще не народжувала, але ти зачнеш і породиш сина». І далі він дає настанови, як має жити, як має виховуватися ця дитина. Написано, що треба було стерегтися, щоб він не вживав вина, щоб ця жінка не вживала вина, п'янкого напою, не їла нічого нечистого. І далі йде пророцтво про нього, що він визволить з руки филистимлян. Отже, ми бачимо, що народження Самсона було просто неймовірним, можна сказати, надприроднім.
І так само, проводячи паралелі, можемо згадати і наше з вами духовне народження. Давайте на хвильку згадаємо тих людей, які нам проповідали Євангелію. Як все відбувалося, коли ми читали Писання, коли Бог нам відкривався. Друге, потужне служіння. Коли ми дивимося на Самсона, то бачимо, там вже з 24-го вірша він виріс. Написано, що породила та жінка сина, назвала ім'я йому Самсон, і виростав той хлопець, і Господь благословляв його, це 24-25 вірш. І дуже важлива якість є про цього чоловіка. А Дух Господній почав діяти в ньому, в Дановім таборі між Цор'я та між Ештаолом. І ми згадуємо собі, як нас Господь використовував. Ми згадуємо собі, скільком людям ми були потіхою, скількох ми благословили, підбадьорили, дали корисну пораду багатьом людям. Можливо, якась вдала проповідь, яка змінила життя людей, або пісня, яка навіяла прекрасні спогади і спонукала до покаяння. Ми пригадуємо наше з вами, так, служіння, де Бог нас використовує. Дуже схожа історія до історії кожного з нас. Ну і третій важливий момент схожості. В життя Самсона прийшло перше серйозне випробування віри. І ви знаєте, так відбувається і з кожним з нас. До кожного з нас, каже Біблія, теж прийдуть випробування, бо саме так Бог зрощує нашу віру. Напевно, для більшості з нас Самсон являється таким образом, знаєте, непереможного праведника, уособленням сили. І я пригадую, в дитинстві ми навіть використовували оцей епітет Самсон, щоб описати якусь сильну людину. Ох ти, Самсон, ну ти потужний чоловік, потужний праведник, непереможний воїн. Але для таких людей Господнє Слово каже наступне. 1 Коринтян, 16 розділ, 13 вірш. 1 Коринтян 16, 13. Пильнуйте, стійте в вірі, будьте мужні, будьте міцні. Чому, каже Боже Слово, пильнувати? І ми далі розбираємо життя ось цього судді Самсона. Самсон почав легковажити з гріхом. Суддів 16 розділ, там з першого вірша описуються всі ці моменти, Суддів 16.1. Сказано, війшов Самсон до блудниці. Ви знаєте, можливо, хтось з нас відчуває себе таким могутнім праведником, сильним. Подивлюся ввечері трішки телевізор, я вже не спокушуюся, я вже маю такий духовний імунітет. Ну, що зараз таке телевізор, так ви скажете. В кожного інтернет підведений.
Можливо, вечором на ніч погортаю TikTok або якийсь інший застосунок. Мене вже все це не бере, я вже просто силач. Я сьогодні читав Біблію, я молився. І ви знаєте, так було з Самсоном. 3 рази його нічого не брало. Але, на жаль, на четвертий раз його волосся було обрізане. І коли ми читаємо цю біблійну історію, то знаємо, що сила цього могутнього чоловіка була захована не тільки в самому волоссі, так? Але в першу чергу в послуху Богові не обрізати це волосся. Він був назореєм, він був вибраним від самого народження, як ми з вами вибрані. Ми з вами всі є назореями духовними, вибраними для Бога. І ми бачимо, що цей гріх або практично непослух Богові, що робить? Він відкриває доступ филистимлянам, який в цій історії є уособленням сатани, відкриває доступ до Самсона. І ви знаєте, саме в цьому випадку сатана демонструє свою тактику. І це для нього найсприятливіший час, коли він пускає в хід так звану свою важку, потужну артилерію. Так завжди чинить сатана, коли християнин дозволяє собі згрішити. І ми назвемо буквально 3, напевно, чи 4 речі. Отже, перше, те, що ми бачимо в історії Самсона, він виколює йому очі. Суддів, 16 розділ, 21 вірш, 16-21. І взяли його филистимляни, тобто Самсона, та й вибрали йому очі. Що робить сатана в першу чергу? Позбавляє духовного бачення. Ціль людини починає критися в густому тумані зневіри і недовіри до Бога. Я вже вам колись розповідав, так, про сходження на найбільшу гору, на Еверест. І ви знаєте, тисячі людей вже загорілися бажаннями і протягом історії, протягом останніх <clears throat> 100 років намагалися покорити. Але малесенький тільки епізод взагалі з цього спорту, так, коли люди намагаються покорити якісь вершини, де розріджений кисень, де легені просто не витримують, так, від такої маленької дози кисню, який отримує. Спочатку мороз здається просто величезною перешкодою, він приводить людину в заціпеніння. Але коли людина починає замерзати, то той мороз, який був ворогом буквально кілька хвилин тому, видається вже прекрасним другом. І, можливо, ви бачили, так, ці жахливі кадри, коли людина замерзає, вона починає знімати з себе оцю одежу, оце екіпірування, бо їй здається, її мозок починає в іншому напрямку працювати. Їй здається, що їй жарко вже. Не просто холодно, а що жарко.
Коли ми дивимося на християнина, який починає чинити гріх, то завжди те, що робить сатана в житті такої людини, позбавляє духовного бачення і справжніх духовних переживань. Те, що вчора нам здавалося гріхом, ми б це обходили далекою дорогою. Те, що вчора нам навіть думка така, яка приходила там про розвід, сьогодні вже здається не такою страшною. Те, що вчора нам здавалося просто якимось, таким огидним, далеким, ми сьогодні, можливо, наслухавшись якихось світських лідерок або лідерів думок, нам здається, що це нормально. Нам здається, що от вже порушують наші межі, наші кордони, що нас ні за що мають, нас принижують. І потрішки-потрішки ми починаємо втрачати духовне бачення. Так, на жаль, робить сатана. Таку властивість має гріх. Один текст з Нового Заповіту прочитаю, що казав Ісус про схожу ситуацію. Івана 11 розділ 9 вірш. Івана 11, 9. Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цього освітня, бо світло він бачить. Але хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». В чому суть, брати і сестри? Що коли ми чинимо гріх, ми самі того не розуміючи, починаємо по-іншому думати. І важко приймати адекватні рішення в такому стані. Що далі робить сатана? Зв'язує мідяними ланцюгами. Знову ж таки, 21 вірш, 16 розділу Суддів. Що далі зробили з Самсоном? Його зв'язали мідними ланцюгами, і сатана обкутує такими уязвимими думками про неможливість Божого прощення. Коли ми стаємо на таку слизьку дорогу, то переживаємо, по суті, все те, що переживав Самсон. І взяли його филистимляни, ми читали, вибрали йому очі, і потім звели його до Гази, і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених. Після того, як згрішив християнин, зразу ж сатана вже має доступ до цієї людини і, як правило, посилає ось ці думки. Слухай, те, що ти зробив, це просто жахливо. Як ти тепер станеш перед Боже лице? Господь тобі вже нічого не простить. І він починає обкутувати людину ось цими жахливими думками. Що далі відбувається? Робить людину посміховиськом. Така людина не може вже вибратися з цього стану, і вона думає собі, краще вже я буду в цьому стані знаходитися далі. І, як правило, по чуть-чуть, по чуть-чуть вона приходить до стану, коли просто стає посміховиськом для інших людей, які збоку.
Сталося, коли їхнє серце звеселилося, 25-й вірш, то сказали вони: покличте Самсона, і нехай він посмішить нас. І покликали Самсона з дому ув'язнених, і він витівав жарти перед ними, а вони поставили його поміж стовпами. Уявіть собі, так? Сліпа людина, знеможена, яка вже меле там в тому домі не один день. І тут вони його викликають і просто насміхаються. Друзі, я переживав або бачив, як інколи відбувалося це з деякими віруючими людьми. Всі завуальовані принади гріха оголяються. Насправді вже не просто це обгортка, але той гріх, який здавався, можливо, якимось недослідженим, можливо, солодким, являє всю свою оцю негативну суть. Сатана починає сміятися з людини, яку їй вдалося обманути. Це жахливий стан. І ми бачимо в минулому непереможний суддя Ізраїля тепер просто як блазень перед филистимлянами. Як правило, так і відбувається, тому що світські люди, вони знають, що можна, а що не можна віруючій людині. І коли вони бачать падіння цього праведника, як правило, вони сміються. Дивись, от що тобі дала твоя віра. Дивись, ти так ходив, ти там молився, ти не пропускав жодного зібрання. Дивись, де ти зараз знаходишся. Це дуже жахливий стан. Що ще робить сатана? Піддає сумніву Слово Боже. Він це робить ще з Едемського саду відносно Божого прощення і відносно відновлення. Він починає обкутувати людину, як ми говорили, так, тобі вже немає ніякого прощення, туди, куди ти вже зайшов, звідти вже просто так не вибратися. Краще тобі просто змиритися і плисти за течією. Ну і що він робить? І він це робить теж вже дуже давно. Він осуджує християнина. Об'явлення 12 розділ, 10 вірш. Об'явлення 12:10. <clears throat> Я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив. Він завжди все своє існування скаржить віруючих людей. Ось це завдання сатани. Хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Уявіть собі, брати і сестри, день і ніч він цим займається. Посилає відчуття отакого гіркого відчуження людини від Бога. Що ж в цій ситуації робить Господь? Одна з найважливіших відмінностей, котра вирізняє Бога від диявола, наступна. Господь за будь-яких обставин не припиняє любити людину. Він навіть гріх не може розділити нас від Божої любові, так написано в Писанні.
Нема нічого, що може розділити нас. Бог продовжує любити. Ми самі, вибираючи гріх, віддаляємося від Бога. Ми самі, приймавши рішення чинити гріх, оце створюємо оце розділення з Богом. Але Бог продовжує любити. І Він своє відношення до грішника записав в Біблії. Я вже сьогодні казав так, що апостол Іван дуже глибоко розбирає цю тему. Це перше послання Івана, перший розділ, 9 вірш. Всім нам запевнення, чуєте, всім нам запевнення. 1 Івана 1:9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди всілякої. Бог готовий простити нам будь-який гріх, брати і сестри. Якщо ми грішимо, потрібно одразу ж прийти і покаятися. Він не той Бог, який відразу буде карати. Такий образ, знаєте, вигідний тільки дияволу. Він малює ось ці страшні картинки. Але Господь готовий прощати. Як же в такій ситуації повинна поводитися людина або християнин, який зчинив гріх? Найперше, не піддатися на ось ці підступи сатани. Пам'ятати, що Бог зацікавлений в тому, щоб ми якнайшвидше піднялися. В цій ситуації набралися духовного досвіду, бо насправді Слово Боже так і пише, що нема ні одного, хто б не згрішив. А якщо ми так кажемо, то ми робимо Бога неправдомовцем. Тобто з нами інколи таке може траплятися. Але в цій ситуації потрібно набратися духовного досвіду і не падати на тому місці ще раз і ще раз. Тобто це не кінець життя, чуєте? Не кінець життя, як би цього не хотів сатана. Але це справжні уроки віри для нашого життя. Богові можна і треба своє серце показувати, виявляти всі свої страхи, всі свої переживання, всі свої болі, всі свої муки. Ви знаєте, можливо, хтось зараз знаходиться саме в такому стані. І ви вже просто по течії пливете, вже просто, здається, нема виходу з цієї ситуації. Просто там, де ви є, просто почніть волати до Бога. Господи, Ти бачиш мене, де я є. Господи, прости мені. Я не знаю, як я сюди докотився, але прошу Тебе, прости мені. Я вірю на основі Божого Слова, що Ти можеш простити. Ісус Христос, бувши Сином Божим, не побоявся признатися своєму Отцеві в своєму найбільшому страху. Пригадуєте, в Гефсиманському саді, коли його піт був як каплі крові, написано, євангелист Марк каже, 14 розділі, 35 віршем, Марк 14:35. Ісус відійшов трохи далі, припав до землі і благав, щоб як можна минула його ця година.
Настільки Син Божий був відвертий своїм Отцем. Вони були одне, і тут Ісус виявляє свій найбільший страх. Важко нам це зрозуміти до кінця, але я хотів би, щоб ми взяли для себе ось тут оцю небоязнь відкриватися Богові просто в найгірших речах. І благав Ісус: Ава, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого хочу я, але чого ти. Боже, прости мені, ти бачиш, де є, прости мені. Давайте будемо вчитися від Христа і будь-яке переживання будемо відкривати перед Богом. Отже, вперше, не піддатися на підступ сатані. Друге, впасти на своє лице, як Ісус Навин колись, і просто просити про покаяння. Для цього, дорогі мої, насправді потрібна віра. Тому що покаятися неможливо без віри. Вірити, що Бог може дати мені покаяння, ось це є момент віри. Господи, Ти можеш мені це дати. Я вірю в це, Ти можеш мені це простити. Третє. Вилучити гріх з-поміж себе. Знаєте, для сьогодні всіх нас в мене є одна пропозиція. Я знаю, що багатьох з нас є на телефоні якийсь такий додаток, який краде наш час. Можливо, це не прямий гріх, але ви точно знаєте, що це той додаток, який просто краде кожного дня по кілька годин. І ми не можемо з цим справитися. Сьогодні виклик або челендж, як каже молодь, для всіх нас. Давайте протягом сьогоднішнього дня ми видалимо з телефона ось цей один додаток, який ми знаємо, краде у нас найбільше часу і інколи спонукає нас до гріха. Давайте це зробимо сьогодні. Що ще треба зробити такій людині? Не дати більше обманути себе. Дивіться, сказано про Самсона, що весь час, коли він молов в домі ув'язнених, його не покидала одна думка. Знаєте яка? Що прийде час, його волосся відросте, і він більше ніколи не дасть себе обстригти. І таке відношення має бути в кожного з нас, брати і сестри, хто вчинив гріх. Знову йти на Ай, тобто на те місце, як в паралелі вже до Ісуса Навина, де ми, можливо, отримали поразку, але пройти його знову, щоб не згрішити. І насправді сатана потопив багатьох віруючих людей саме на цій переправі, де потрібна віра, що Господь простить мені те, що я зробив і де я вже зараз опинився. І насправді це є кінцевою ціллю диявола, щоб не дати людині відновитися, щоб не дати людині піднятися. Але сьогодні Боже Слово закликає всіх нас і говорить чітко, що Бог відновлює людину, Бог відновлює християнина. Амінь. Так каже Біблія. Суддів 16 розділ, 30 вірш. Суддів 16:30.
Після відновлення сказано, що Самсон побив більше ворогів, ніж до падіння. Так, він вже був осліплений, очі в нього вже не з'явилися, але в нього з'явилася духовна сила. І це та правда, яку проголошує Божий Син Ісус Христос, але яку хоче приховати сатана. Йому це не вдасться, тому що ми маємо відкриту Біблію, і ми бачимо, що каже Боже Слово. Бо праведник скільки раз впаде? 7 раз впаде, але що зробить? Зведеться, тому що його підніме Господь. І наостанок покажу вам цю фотографію. Це Ігор Сікорський. Одного разу про нього вища комісія екзаменаційна сказала, що він не має воєнної виправки. Таким був один з вердиктів і висновків цієї комісії морського корпусу в Петербурзі відносно молодого кадета Сікорського після другого року навчання. На ньому поставили хрест. І це те, що хоче сатана зробити про нас з вами, на нас з вами. І батьки майбутнього авіаконструктора бачили в ньому морську. Але незважаючи на всі перешкоди і все критиканство, молодий чоловік, захоплений книгами з механіки, не зрадив власній мрії одного разу підкорити небо. Як ви знаєте, він став творцем перших в світі чотиримоторного літака в 1913 році, важкого пасажирського літака в наступному році, трансатлантичного гідроплана, серійного гелікоптера одногвинтової системи. Він досі використовується Збройними силами Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на всі брехливі заяви сатани про нас, тебе вже Бог ніколи не простить, з тебе нічого не буде. Вхопімося за Господа. Одного прекрасного дня ми теж зачаруємо небеса, якщо повіримо Божому Слову. Якщо сьогодні хтось з нас впав, хапаймося за простягнуту Божу руку, продовжуємо прямувати з Богом, тому що Бог дуже сильно любить кожного з нас. Амінь.